Всім привіт! Мене звати Марія і ласкаво прошу на мій рукодільний канал. І сьогодні у нас ем, хвіст в кадрі. Мен, мені не вдалося її зігнати зі столу, щось їй тут дуже цікаво. Також їй дуже сильно хочеться поперити в віконечко, тож доведеться її трошечки поспостерігати. Що ж, давайте почнемо з процесу. Що ти хотіла? От ти хотіла тут сидіти, тепер терпи. Покажу вам трошечки цю жінку. І назад. Це мій досить таки немаленький монохром. Політ відьми. Вишиваю я його на опалі триста десятим ді ем сі. І у мене тут полізла кудись, втекла розмітка. Йой. Іде він у мене досить таки повільно, тому що я його а. Не часто беру, б. Не сказати, що за один захід я багато вишиваю. Якби основний у мене легкий процес – це не цей, а все-таки семплер. Тож на це залишається, воно таке, знаєте, побічний квест такий собі. Тож вишиваю я його небагато. І що мені тут подобається останнім часом? Піксельність. Зазвичай я вам тут розказую, що типу я не люблю піксельність, воно мене дратує, воно мені не подобається і так далі. Але дратує і не подобається воно мені в контексті багатобарвників. Отам воно взагалі не зрозуміло до чого. І тому, саме тому я вишиваю багатобарвники гобеленовим стібком. Ну і бонусно, звичайно, щоб трошечки пришвидшити процес, знаючи, що я той ще равлик. Ось. І, а ось тут ця піксельність, вона, скажімо так, додає стилю самій картинці. Мені це дуже подобається в даному випадку. Як би це дивно не звучало, саме від мене. І я трошечки просунула ось цю прелість. Так, прибираємо. І давайте до другого. До речі, це не тиждень, це якийсь просто факап. Один великий факап. Напевно, якось так і назву відео. Ось, це садова хвіртка, садові ворота, і це мої фанти на цьому тижні. Мені випав один з зелених кольорів, котрого більше ніде в мене не було.
І що я зробила, якщо ви пам'ятаєте, то я, скільки було на минулому тижні, то я пішла вправо. Ось тут спочатку я хотіла трошечки, ну як трошечки, дійти до правого краю і потім вже йти вверх. Але не так сталося, як гадалося, тому що мені було дуже впадло вишивати хрест. Відповідно, я вишивала тільки півхрестиком. А ось тут якраз як один з небагатьох фрагментів, де хрест якраз є. Відповідно, я пішла на кошик, у мене закінчилась нитка, я пішла сюди. От скажіть, я одна така, що в мене м, досить неприємне відчуття, коли я не можу дошити нитку повністю. Я намагаюся зазвичай вибрати такий колір, щоб а, я могла повністю вишити нитку. І якщо я її повні... причому повністю вишити нитку так, щоб закріпитись уже за існуючу вишивку. Я розумію, що це чисто бзік. Але, ну, от такий у мене прикол. І кожного разу вибір наступного кольору для вишивки – це процес, котрий мене дуже і дуже сильно гальмує. А на Dimensions це ще більша проблема. Якщо навіть на тій же сакурі я можу залишити нитку недошиту і мені, ну, більш-менш ок, то на Dimensions мене дратують їх органайзери в цьому плані, тому що закріпити залишки нитки зручно там практично неможливо. Це треба робити а, прокол, просовувати голку з ниткою, витягувати голку і так далі і тому подібне. Тобто, ну, якась дискомфортна особисто для мене історія і чисто, знаєте, особистий бзік. Скажіть, що я не одна така, серйозно. А то, коли ти одна прибамбесна, то це трошечки сумненько. Ось, в принципі, на цьому все. Я сподіваюся... До речі, тут я вишила тільки близько трьох... триста вісімнадцять півхрестиків. Тобто мені, щоб закінчити фанти, треба ще дуже багато півхрестиків, тому що по фантам, коли колір є, це п'ятсот хрестиків, відповідно, по-моєму, тисяча півхрестиків. Так, здається, воно рахується. Ну, напевно, так. В будь-якому випадку, якщо я півхрестом вишиваю, то я просто ікс два роблю. Перейдемо далі. Насправді, я думала на цьому тижні, що більше повишиваю чортополох, що я його взагалі візьму в руки, але, як бачите, в руки я його не взяла. Сорочка, на котрій лежить киця. А давайте почнемо знизу. Знизом вийшла проблема. Це якраз сорочка, це основне джерело моїх проблем на цьому тижні.
Яка проблема? А проблема банальна. Тут куточок. Ти можеш якось встати чи що? Ладно, лежи вже. Вона ще й вилизується. Слухайте, ну це, це взагалі пухата наглість. Та ти що? Сорочка. Низ сорочки. Я його підшила. Якщо ви бачите, то тут немає ні зубцювання, нічого подібного, ні прутика, нічого. З однієї простої причини. А у мене тут не зійшлося, скажімо так, от вільні кінці тканини у мене взагалі вони не сходилися. Так як я провтикалася ще на етапі пришивання уставок. Трошечки різний рівень, і мало того, просто відрізати, наприклад, десь там з однієї сторони кілька ниток, це було не варіантом, тому що воно ще й трохи косо було до кучі. Як я так умудрилась, я не знаю, серйозно. Ну, умудрилась, так вже умудрилась. Перероблювати все мені дуже не хотілося, відповідно, що я зробила? Підігнула одну частину, підігнула другу частину і намагалася просто це зробити якнайменш помітно. Відповідно, ось так воно підігнуто. Як воно там називається, коли одну ниточку захоплюєш, і так от шиєш. Воно майже рівне, майже. Щонайменш на боках воно посходилося більш-менш, тобто ніяких таких, знаєте, страшних, страшного дисбалансу немає. А ось тут одна сторона буквально на пару міліметрів е, довша за іншу. Але при носінні воно не буде видно, тому що це по центру відбувається, воно там трошечки кілька міліметрів. І я думаю, це все має бути нормально. І перейдемо до основного джерела моїх матюків, бо це навіть радість, тому що все-таки без перешивання я вмудрилась свій провтик виправити. Ай, радість моя, віддай рукавчик. Дякую. І ось це джерело моїх проблем. М-м- здається, ну якби, які проблеми? Все нормально. Ось, рукавчик є і є. Манжетик зроблений, зроблений. Красиво, красиво. Достатньо для того, ну, для початківця акуратно. Більш ніж. Абсолютно цим задоволена. От тільки є маленька проблема. Соня. Боже, зая. О, дякую, моя радість, дякую. Ти нарешті пішла. Щас просуну руку. Рука поміщається. Тут все нормально в цьому плані. От тільки отут воно не сходиться. Якби.
Як так я рахувала, як, як так умудрилася, я поняття не маю. Але я умудрилася. І добре, що це я поміряла до того, як почала займатися другим манжетом. Точніше як? Другий манжет він ось. Він ще хоча б не пришитий, що вже спрощує трошечки випорювання. І проблема в чому? Він по довжині ідентичний до першого. Якби як я умудрилась до цього зробити ось це. Відповідно, зараз мені треба буде зробити нові манжети і наново відпороти цей манжет і наново пришити, уже враховуючи більшу ширину. А зробити нові манжети – це наново зубцювання, поміряти так, щоб нормально було стягнуто, і наново його пришити. М-м, якщо чесно, мені зубцювання видалося досить таки занудною штукою. Я б не сказала, що я прям задоволення від цього велике отримую. Але, ну що вже поробиш. Є, правда, другий варіант, чим зайнятися. Можна зайнятися горловиною. Щоб не робити горловину, я почала виправляти низ сорочки і робити манжети. Ну, якби, якби всі мої спроби зробити нормальне оформлення вирізу нічим хорошим, на жаль, поки що не закінчуються. Так, я пробую це все на зразочках, тканини у мене з головою для цього. Якби м- не виходить поки. Або виходить так, що ну якось воно стрьомненько, типу, мене не задовольняє результат. А відповідно, якщо він мене не задовольняє, то як я буду носити сорочку, вигляд якої мене не задовольняє? Я не хочу вишити, пошити собі сорочку, щоб вона весело висіла в шафі. Щоб що мені така сорочка? Я її хочу носити. А поки що, поки що, на жаль, ситуація така, що в мене не виходить достатньо добре, щоб це було носибельно для мене. На жаль, на жаль, на жаль, на жаль. І на фоні оцього всього суму я ледь не позривалась, щоб опять купити собі якісь схеми, наборчики і так далі і тому подібне. При тому, що в мене і схем уже якби достатньо. Серйозно. На кілька років вишивки. Наборів, ну також є. Навіть якщо чисто брати те, що я почала вже, це вже на кілька років, особливо враховуючи мої прекрасні багатобарвники.
Ну куди мені ще? Ну от щоб що воно мені? Через рік уже, знаєте, що не менш я по собі помітила, що те, що мені рік тому подобалось, я досі вважаю непоганим, прикольним, красивим, але я не в такому захваті від е, цих штук, як е, від деяких нових дизайнерів, котрі я раніше просто не бачила, не знаходила і так далі, котрі мені на очі не попадалися. І от я боюсь, що якщо я сильно затарюся схемами, наборами і так далі, то настане той момент, коли воно мені вже взагалі не буде до смаку. І одне діло вишити вже, а інше діло, коли воно в мене, в мене просто валяється, ну, там, зібране, наприклад, набором. Якось такого не сильно хочеться. Ще й в чатику у людей безсоромне літо. Що таке безсоромне літо? Безсоромне літо – це коли ти стартуєш і ні про що не думаєш. І знаєте, хочеться в оце все вірватися, а потім мізки такі, а фінішувати ти коли будеш? Через рік? Через два? Коли фініш? Маленьких робіт у тебе, якби розпочато, не так уже й багато. Зате великого купа. Тобі треба скорочувати кількість процесів і велике закінчила, взяти щось поменше стартувати, якщо вже на те пішло, якщо вже дуже сильно хочеться. Ну, хочеться ж. Ну, поки що я тримаюся. Хоча в мене є кілька штук на перспективу, щоб я могла стартанути швиденько, щоб швидко його закінчити. Наприклад, згадаємо, що в мене е- і нитки зібрані, і схема вже давним-давно пак є. Mini Masterpieces. Вони там десь в межах тисячі хрестиків, тобто ну, це прям зовсім малесенькі такі штуки. Веснянка, одна ще навіть не почата. Відповідно, якби можна нічого не купляючи в це все ввалитись трошечки. Але я думаю, треба все одно хоч щось закінчити. Я думала, що ось це я наближу до закінчення, але ні. Не наближу, як бачите. Скоріш віддалила я це все від закінчення. Ну, будемо вважати, що це було непогане тренування перед фінальною, чи що, роботою. Що ж, на цьому все. Дякую вам за увагу і побачимось на наступному тижні.